Доброго ранку, друзі. Вітаю всіх підписників каналу, всіх глядачів, хто завітав, щоб подивитися, що нового у нас у лісі. А нового у нас є вже пара грибочків. Один гарний, а один маленький. Маленький отакий. Тут нема що брати, але минулого разу я такого самого залишив і нічого він не виріс. А великий отакий. Але не знаю, чи телефон уже старий, 4 роки, глючить, чи що. Вроді би я нажимав кнопочку, щоб йшла зйомка. В результаті в мене нічого не вийшло, тому вже показую його зірваного, обчищеного. Ну так, гарненький. От якщо взяти на долоню, покласти, отак. Гарненький. Слава Богу. Правда, сьогодні не густо. Десь хвилин 20 ми у лісі. Беру його, тому що вони все одно не ростуть. Після того, як їх вже який раз я знаходжу, не ростуть. Ну, будемо надіятися, що ще знайдемо. Ми ж перші в лісі. Ну, якщо сонце вже сходить там десь. Якщо ще щось знайду, обов'язково вам покажу. От, друзі, включаюся на такому обриві. Чи як це назвати? Ну, такий стрімкий наклон. От знайшов отакі грибочки. Бомбезні грибочки. Дивіться. Боровички.
О. Цей трішки погризений. Ну, вони всі погризені. Один майже повністю. Але це вже чути в руці. Він тут не один. Аж ти круглі, не хоче навіть триматися. Покладемо тут на поличку. Беремо другого. Другий гарніший. Бочечка. Кладемо його рядом. Це загортаю. І тут ще один є. Але тут посмакували слимаки. Ну, шапочку мені лишили. Отака. Правда, шапочка хробачлива. Але для такого часу і це є задоволення. От такі три грибочки. Будемо чистити, складати в сумочку і йти далі. Слава Богу. Сонечко вже сходить. Правда, холодно було зранку, але вже тепліше. Пташки виспівують, радіють новому дню. Сонечко зійшло вже. А я радію цьому грибочку. Ах, який свіженький, який гарненький. Закриємо ямочку. Почистимо його, поставимо до мішочка. Слава Богу.
Дивіться, друзі, от минулого разу в неділю я знайшов грибочка маленького. Ну, ось залишив його, щоб нехай росте. І от дивіться, я взагалі від нього був 2 метри, навіть не підходив, навіть не дихнув на нього. І який він був, такий і залишився. Бачите? 1,5-2 сантиметра. 3 дня пройшло, і він не виріс. І напевне правда, що якщо ти бачиш його, то він вже не росте. Ну що ж, не росте цей, виростуть другі. Напевно, це останній цей грибочок, до якого я підійшов на сьогоднішній день. Закінчуємо грибалку. Похолодало, в неділю було більше. Похолодало, напевно, і тому немає. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, ставте вподобайки. Якщо вам сподобалося відео, пишіть коментарі, поспілкуємось. Мені буде приємно. Думаю, вам буде на користь. До слідуючих зустрічей в ефірі. Ще один грибочок, друзі, знайшов. Такий не дуже гарна форма. Але я навіть не розумію, що це таке. Чи це гриб? Да. Дивіться, який корінь здоровенний. І тут його щось так як обрізало і залишився кусочок шапочки. Чи це щось поїло його? Ну, корінь дуже великий. Десь в діаметрі 6 сантиметрів. І залишився такий огризок.
Ще одного грибочка, друзі, знайшов. Але не знаю, щось, чи камера глючить, знімав я, щось говорив, нічого не вийшло. Ще раз знімаю його. Він вже зірваний. Забираю його, щоб показати. Отакий він. Сантиметра 3. Мало грибів. Напевно, тому що цей тиждень холодно стало. Але вже слідуючий тиждень буде теплий. Надіємось, що гриби підуть у ріст. Друзі, вже збираюся додому. Але ще іду та й поглядаю на ці купки моху. Отака купка моху. В надії, що щось знайду. І от надія увінчалася успіхом. Ось такий боровичок. Бомбічний. Або бомбезний. Слава Богу.